Усім привіт! Це щоденна програма «Ранок вдома». Сьогодні для вас працюємо ми, ведучі Костянтин Октябрський та Ірина Хоменко.
Бадьорості нашому ранку додасть музика від маестро Руслана Шокюрова. А новими рецептами смачних страв поділиться кулінарний експерт Чаба Бакош.
На найближчі дві з половиною години у нас великі плани. Тож ми дізнаємося експертну думку про перспективи арабо-ізраїльської війни.
Розберемося з тим, як використовують нейромережі в сучасних бойових діях.
Хто і навіщо виготовляє зубаті лопати?
Де беруть натхнення митці під час війни.
Знаходити час на себе навчить наша консультантка-психологиня.
А в гості завітає музикант Дмитро Шуров «Піанобой» і розповість, як у межах свого проєкту він рятує піаніно.
Починаємо новий день і, звичайно, за це ми дякуємо нашим неймовірним, фантастичним Збройним силам України. Поїхали!
На календарі друге листопада. Цього дня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року британський міністр закордонних справ Артур Джеймс Бальфур підписав урядову декларацію. В ній йшлося про згоду уряду на створення в Палестині єврейської території.
Лише шістдесят сім слів на аркуші паперу стало початком одного з найскладніших конфліктів сучасності. І хоча багато ізраїльтян вважають декларацію важливим етапом їхньої державності, для палестинців цей лист – зрада.
До гарячої теми Близького Сходу ми ще повернемось. А зараз про інші визначні та важливі події другого листопада.
Цього дня тисяча сімсот восьмого року сталася Батуринська трагедія. Тоді російські війська під командуванням Олександра Меншикова захопили гетьманську столицю Батурин і знищили її, вбивши майже п'ятнадцять тисяч мешканців. Російські солдати нікого не жаліли – ані дітей, ані жінок, ані літніх людей. Різанина тривала два дні. Полонених козаків стратили після тортур, а їхні тіла пустили на плотах річкою Сейм для залякування населення. Сам Батурин розграбували, фортецю, церкву і будинки спалили. Це була жорстока помста московського царя за те, що під час Північної війни Іван Мазепа перейшов на бік шведського короля Карла дванадцятого. На жаль, гетьман разом зі шведським військом занадто пізно прийшли на допомогу Батурину. Вони застали лише руїни та гори трупів.
другого листопада двохтисячного року, через півтора місяця після зникнення, знайшли обезголовлене тіло журналіста Георгія Гонгадзе. Його виявили в лісі поблизу Таращі, що на Київщині. Розслідування встановило: Гонгадзе вбили високопоставлені чиновники тодішньої міліції. Замовники досі не виявлені. Журналіст був відомий своїми виступами проти влади, завзято боровся за правду і справедливість, а також був проти тиску на українські ЗМІ. За кілька місяців до вбивства він заснував інтернет-видання «Українська правда», де публікував критичні дописи щодо політичного життя в країні та її найвищого керівництва. Георгію Гонгадзе посмертно присвоїли звання Героя України. двадцять років минуло відтоді, як у Грузії після фальсифікації на парламентських виборах почалась Революція Троянд. Опозиційні партії «Єдиний національний рух» Міхеїла Саакашвілі та демократи під керівництвом Ніно Бурджанадзе звинуватили правлячу еліту в обмані виборців і вимагали перерахунку голосів. Опозицію підтримали обурені громадяни Грузії. Саакашвілі та його прихильники увірвалися до будівлі парламенту з трояндами в руках і перервали першу сесію новообраних депутатів. Зрештою, революція троянд завершилася відставкою тодішнього президента Грузії Едуарда Шеварднадзе. А яким буде друге листопада дві тисячі двадцять третього року, залежить від кожного з нас.